Так, всім вітання. Сьогодні 1 березня, 25 рік. Знаходжуся і надалі на полігоні Новояворівського під охороною, під такими незначними провокаціями. Ну, коли як викрадений далі готується, я так по чуть-чуть аналізую ситуацію, яка відбувається, готуються провокації і задурення суспільства про те, що я якоби десь там був в якомусь там незрозумілому ким, якимось фірмою ТЦК, в якомусь розшуку на необ'явленій війні, як кажуть, мені хочуть зазначити. А це все йде перешкоджання моїй журналістській діяльності, бо тому що влада трошки заігралась, Малюк заігрався, Садовий заігрався, Головачов, всякі голови суддів, Козлови, ті, що в мене фігурують, хто слідкує за моєю діяльністю, знають, що є такий закон про запобігання корупції, і якщо на протязі от поданий закон дано, типу, заявлено про злочин в економічних розмірах дуже значних в інтересах держави, якщо має порушена кримінальна справа бути, а в мене вони вже порушені тільки з підробленими документами, і по даному факту, коли подано згідно закону про запобігання корупції, має бути надано, ознайомлено з правами викривача, і якщо йдуть загрози, має бути дано захист, щоб не було цих загроз від осіб, яких викривається, бо тому що схеми дуже значні. Та й от зараз мерією під керівництвом Садового, де відбуваються вже апеляційні суди, бо його апеляційна палата Вищого антикорупційного суда прикриває, бо тому що його прикриває і Вищий антикорупційний суд, і Генеральна прокуратура, і СБУ. Я оприлюднював ці факти. От, щоб мені закрити рота, були переслідувані додому, приходили там, де я проживаю з рідньою. Перед тим до мене були напади СБУ, є відкриті кримінальні справи. Були виклики ложні суддями Печерського суда про те, що я на них напав. Але приїжджала поліція і зазначала, в мене є ЄОшки зазначені, факт, в мене приймали повідомлення про злочин за ложний виклик на мене. Але суддю даного Хайнацького такого прикривають безпосередньо і Руслан Козлов, голова суду і прочі. Тобто йдуть відповідно такі маніпуляції і готуються непонятні такі речі, щоб запрямувати, ну, себе оправдати вони готують. Тому мене непонятно як, під яким поводом отримують, щоб створити той тиск, такий от вплив і себе оправдати перед людьми, перед громадськістю. Тому можемо чекати різні висказування від політиків, від всіх тих, всіх, хто в мене фігурує і озвучений. Тому будемо чекати, бути готові, якщо якісь будуть поступати.